Добрий день, малята! З вами відео енциклопедія і я, Веселкова Хмаринка Цікавинка. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як виникає дощ. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що підіймається у небо та збирається у хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на крапельки води. Вітер жене хмару по небу, краплі в ній стають важкими і знову падають на землю дощем. Коли вода у хмаринках закінчиться, вони зникнуть, і на небі знову з'явиться сонце. Від його тепла все швидко висохне, вода перетвориться на пару та знову підніметься у небо. Восени хмарки низько над землею. Відбувається затяжний дощ, туман, від дощу утворюються калюжі. Взимку опади бувають різними. Часто буває сіре небо, мало хмаринок на ньому, випадає сніг та буває ожеледиця. А навесні з'являються хмаринки. А також часто може йти мокрий сніг із дощем. Відбувається сльота та проталини. Влітку буває дощик під час того, як світить сонечко. Після дощику часто можна побачити веселку. Також часто бувають грози, грім і злива. Малята, ось ми і послухали про те, як утворюється дощик. Дякую вам, з вами була Веселкова Хмаринка Цікавинка. До нових зустрічей у нашій відеоенциклопедії.